Сьогодні ми покажемо весь процес встановлення системи безпеки та автоматизації U-PROX на базі приватного будинку десь під Києвом. Розпочинається процес з активації самого хаба. Знімаємо задню кришку, під'єднуємо живлення, під'єднуємо блок, стартує сам хаб і далі трошки невеличкої магії налаштувань, додавання в аккаунт. Після того, як процес додавання Wi-Fi мережі для хаба в якості каналу зв'язку, для того, щоб він вийшов на хмарну платформу і приєднався в аккаунт, завершився, потрібно почати процес методичного додавання кожного девайса і безпосереднього розміщення біля точки його встановлення. Задня кришка зразу з приклеєним двостороннім скотчем, для того, щоб можна було в точці встановлення приклеїти і в відповідних частинах зробити отвори для прикручування девайса. Це обов'язкова умова, а додавання відбувається дуже простим методом. Виконується реєстрація сенсорів, хаб переходить в режим реєстрації, а на сенсорі достатньо ввімкнути живлення. В межах двох метрів від хаба в безпосередній близькості девайс зареєструється автоматично і додасться в систему. А тепер фіналізація встановлення світлозвукового індикатора, а саме сирени U-PROX Siren Outdoor, яка буде інформувати про тривоги, про постановки і зняття, а також додатковий функціонал – це інформування про повітряні тривоги та відбій тривоги. На етапі тестування працездатності датчика на місці встановлення по рівню радіосигнала датчик можна і приклеїти, але на фінальному етапі, після всіх тестів і, можна сказати, підготовчих моментів, обов'язково треба датчик прикрутити. А зараз ми в кожному приміщенні встановлюємо комбіновані датчики, які суміщують сенсор виявлення руху та розбиття скла. І після підготовки ми встановлюємо датчик на його законне місце. Перший поверх, кухня-студія, встановлюємо датчик з модулем фотоверифікації для візуального підтвердження вторгнення. Датчик здатен виявляти рух як в невеликих приміщеннях, на кшталт цього, де ми якраз його встановлюємо по типу кухня невеличка, так і на відстані аж до дванадцяти метрів. Тепер будемо підключати мобільний застосунок для користувача. Користувач завантажує U-PROX Home. Тепер підключаємо користувача. Йому надсилається запрошення на встановлення мобільного застосунку, а також реєстрацію аккаунту. В даному випадку у користувача вже був аккаунт, так як були попередні встановлення. Користувач ознайомлює, ознайомлюється, підтверджує, і тепер можна вже використовувати систему.
Сьогодні ми встановили систему сигналізації та автоматизації U-PROX, і прийшов час перевірити спрацювання. Ми заходимо, не знімаємо з системи охорони, і через час затримки, коли він вийде, буде спрацювання, власне. Всього декілька годин ми витратили на встановлення е, на двоповерховому об'єкті, перекрили повністю весь периметр, всі датчики руху встановили, а також елементи автоматизації.